Всім привіт-привіт! Доброго ранку! Я дуже рада вас всіх сьогодні вітати. Дітки, я сьогодні вас запрошую на заняття з ознайомлення з довкіллям, а потім у нас ліплення. Дітки, подивіться навколо і скажіть, яка пора року на вулиці? Так, осінь. У нас, дітки, вже осінь, другий місяць осені, так вже останній тиждень другого місяця, жовтень називається. Він, дітки, дуже багатий своєю красою. Я вас запрошую на прогулянку до нашої території дитячого садочка, де ми з вами роздивимося, які ж дерева, кущі, що змінилося за цей весь час. Дітки, я вам пропоную послухати віршик, а ви розгляньте, яка краса у нас є в садочку. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, зверніть увагу, що листячка ще жовтне не тільки жовтого кольору та червоного, але ще є і зеленого кольору. Вже є такі, що зовсім сухі і опали на землю. Майже стоять голі гілки. Дітки, допоможіть мені відповісти на запитання. Настала золота осінь. Яка осінь? Золота. Восени рідко світить сонечко, так. Часто восени дощить, дме вітер. І восени листях жовтіє. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала. Потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольоровим.
Зверніть увагу, дітки, як змінюють колір листя. Неймовірна краса, дітки. Ось подивіться, дітки, ще якого бувають прям яскраво червоного кольору, так, листя.
Дітки, а зверніть увагу, я була на прогулянку у парку нашому, ось такі чарівні є дерева з таким кольором листя цікавим. Ви коли будете на прогулянки, обов'язково зверніть увагу.